Змагання на чемпіонаті області з боксу пройшли у трьох вікових категоріях. За регламентом кожен спортсмен провів по два-три поєдинки, тому не лише мав можливість перевірити себе з різними суперниками, а й отримати непогану практику для участі у чемпіонаті України, який пройде уже наступного місяця одразу у трьох містах – Чернівцях, Горлівці та Харкові. Організатори відзначають сильний склад цьогорічних учасників, серед яких чимало призерів та переможців не лише українських, а й міжнародних турнірів.
Хотелось бы сегодня отметить лучших боксеров наших соревнований. Это Андрея Климбовского и э, Славу Гаврилюка, которые совсем недавно, ровно две недели назад, взяли участие в больших международных соревнованиях, которые прошли в России, где ребята достойно выступили на этих соревнованиях.
Попри те, що бокс – один з найпопулярніших та наймасовіших видів спорту в Україні, тренери відзначають і той факт, що останнім часом дітей у спортивних секціях стає усе менше. Кажуть, що для сучасної молоді заняття спортом уже не цікаве, їх світ наповнений комп'ютерними іграми.
В школах э, э, как бы э, затихла активная работа в спорте, и на уроках физкультуры не могут по-настоящему э, руководители школы и преподаватели физкультуры привлечь наших детей к э, серьезному занятию и физической культурой, и спортом.
Інша точка зору – це відсутність державної підтримки цього виду спорту. Що й казати, самі тренери часто відзначають, що якби не фінансова допомога меценатів, то, можливо, українські боксери і не здобували б таких успіхів. У Хмельницькому ситуація та ж. Не держава, а небайдужі люди часто допомагають спортсменам з виїздами на змагання, купують форму, інвентар для тренувань тощо.
Якщо не допомагати сьогодні, то, напевно, перспективи тої не буде. Тож допомагаємо різними шляхами. І підприємство, яке я колись очолював, допомагало завжди фінансово. Я з своєї сторони завжди чим можу допомагаю, благодійний фонд, який я очолюю. Отож, оці справи, які сьогодні ми бачимо з вами, це просто те, чим я болів, чим я жив, і хочеться далі цим так і проживати разом з людьми.
Оказал нам существенную помощь э, в приобретении формы, а также э, помог с выездом на соревнования. Мы благодарны ему за это. Вот, и э, думаю, что нашими успехами он будет доволен.
Кожен з цих молодих спортсменів – потенційний олімпійський чемпіон. В цьому впевнені і їх тренери, і ті глядачі, які завітали на чемпіонат області. А глядачів за ці два дні тут дійсно було чимало, що вкотре підтвердило популярність цього виду спорту.
Є гарні хлопці, які мають хороші фізичні задатки, і в них попереду ще багато-багато гарних досягнень. А взагалі це просто гарна атмосфера.